Наступило літо, тому я сижу ось такій сорочці, а школярі стали абітурієнтами. Ну, деякі з них. І тому мене останнім часом прям задидосили питаннями, що робити? Іти поступати в універ на програміста, чи, можливо, закінчити курси програмування, які дадуть ту саму інфу. І так, я, як людина, яка кинула універ на четвертому курсі, зараз вам все швиденько розкажу. Можливо, це не дуже звично чути, але в світі диплом програміста таки грає роль. Ну, по-перше, якщо в компанії будуть два ідентичних кандидата, і один з дипломом, а інший без, то очевидно, що візьмуть того, в кого цей диплом є. По-друге, досі є доволі багато компаній, які в принципі не розглядають на деякі круті вакансії програмістів без дипломів. Я довгий час думав, що це чисто пережиток совка, але виявилось, що таких компаній прям доволі багато і в Франції, і в Штатах, і в Ізраїлі, і в багатьох інших країнах. Ну і добивочка. Якщо тебе найме іноземна компанія, вона має організувати тобі переїзд, зробити робочу візу, змиритись з тим, що певний час, поки ти будеш адаптовуватись, ти будеш не дуже продуктивним. І, власне, для робочої візи досить часто компанія сама має довести країні, що вони не змогли знайти спеціаліста всередині країни і тому взяли ззовні когось іншого. І, власне, диплом – це дуже гарний аргумент в тому, що такого спеціаліста не знайшли. Причому аргумент не тільки для держави, щоб дати візу, а ще й для самої компанії, тому що вона розуміє, що треба буде витратити багато часу і ресурсів, і хочеться якісь гарантії. А диплом є такою гарантією. Але тут є дуже цікавий нюанс, що не обов'язково мати диплом програміста. Підійде будь-який диплом, ну, приблизно технічної спеціальності. Звичайно, якщо буде якийсь диплом по філології, можуть виникнути питання по релевантності його. Але якщо це буде якась радіоелектроніка, то ніяких питань не виникне. Тому, якщо в тебе вже є вища освіта і ти подумав свічнутись програміста, не переживай, ще раз в універ йти не треба. Заспокойся, видихай, бачу, в тебе тиск вже піднявся, заспокойся, ти вже не молодий, здоров'я треба берегти. Ну, з самим дипломом, в принципі, розібрались. Наявність диплому відкриє більше шляхів, ніж його відсутність. Тобто, в компанії, в якій ти попадеш і без диплому, ти попадеш і з дипломом, але буде певний спектр компаній, куди без диплому не пускають. Відповідно, наявність диплому – це більша кількість варіантів тобі для вибору, а збільшувати кількість варіантів для вибору завжди краще, ніж її зменшувати. Можна навіть сприймати диплом це приблизно як презерватив в гаманці. Тобто, ти ним можеш ніколи не скористатись, він може тобі там роками не знадобитись, але якщо він знадобиться, краще, щоб він в тебе був, ніж його не було. Тут, до речі, підказали, що презерватив в гаманці не варто тримати, тому що він постійно треться і, відповідно, ці волокна чи що в нього там перетираються, і він може порватися під час процесу. Тому будьте акуратні і не тримайте в гаманці. Отак за один відосик я допоможу декілька разів не просрати життя. По-перше, поступити в універ, по-друге, уникнути небажаної вагітності. Завжди, будь ласка, звертайтесь.
І так, якщо ти думаєш поступати чи не поступати в універ, і навіть після цих аргументів, які я навів, в тебе досі є така думка, але немає якихось залізобетонних аргументів, чому ти не поступаєш в універ, то швидше за все, не поступивши в універ, ти тупо просреш цей час. Нічим корисним ти не займешся, як би ти собі це не думав. Але якщо ти поступиш в універ і в тебе з'являться супергеніальні ідеї, то в тебе завжди буде опція тупо його кинути. Просто береш і не приходиш. Ні на сесії, ні на пари. Власне, так я і зробив, бо після закриття сесії на третьому курсі, потім більш активно зайнявся стартапом, я і паралельно на третьому курсі займався стартапом, але вже до четвертого зрозумів, що та справа, яку я роблю в стартапі, вона більш вагома і мені суттєвіша, ніж те, що я вчусь в універі. Тому на четвертий курс я просто не повернувся. Уявімо найгірший сценарій, дуже гіпотетично, що я просру всі проекти, мій стартап загнеться і все буде погано. Тьфу-тьфу-тьфу. Найгірше, що може статися, це я просто повернусь в універ і поновлюсь на четвертий курс. Тобто я вже дотерпів до якогось часу, і тут буквально там рік, півтора чи скільки там ще залишилось. І все. Тому навмисне не поступати для школярів я бачу прям нуль аргументів. На жаль, з самою якістю освіти в нас в універах, ну, не те, щоб все добре, скажімо чесно. І в мене є ціла теорія про це. Дивись, в нас забагато універів. Тому універам не те, щоб надто цікаво конкурувати за абітурієнтів. А поступають туди зазвичай просто, щоб втікти від армії. І це ще було до війни. Більшість моїх знайомих вчилися, щоб їх не забрали в армію. А оскільки абітурієнтів, студентів просто уйму, то навіщо універу самому якось напрягатись і сильно актуалізовувати матеріали, пропрацьовувати все і розвиватись? Правильно, немає навіщо. Тому зараз мені здається, що найкраще, що може статися з українською освітою, вищою освітою, це відміна строкової служби. Тоді ті, хто не хочуть іти вчитись, вони просто не підуть. Їм не потрібно буде десь ховатись для того, щоб не забрали в армію. Багато універів прийдеться закрити, тому що буде недобір кандидатів. А ті, які залишаться, вони почнуть рухати жопками для того, щоб якось зацікавити студентів поступати саме до них. Але, ну, прям окремо від цієї всієї теорії йдуть топові універи країни, тому що вони дійсно вже запарюються, вже конкурують за абітурієнтів і там, ну, навіть самі свої приміщення стараються зробити якомога крутішими, для того, щоб в них було вчитися приємно. До речі, навіть тут, як завжди, приватний бізнес просто нагибає державний, якщо вони в рівних конкурентних умовах. Ось візьмемо якийсь там Національний авіаційний університет, який став просто синонімом хабарництва, недолугості, і всі знайомі, які там вчились, від нього просто плювались. А ось по другу сторону в нас є Український католицький університет, який став найкращим університетом для програмістів. Просто вдумайтесь, Український католицький університет являється найкращим навчальним закладом для програмістів. Перегнав Могилянку, КНЕУ, Шевченка.
Він всіх перегнав. Але треба розуміти, звичайно, всі будуть хотіти поступити в найкращий універ, в який зможуть поступити. Тому дуже важливо, що якщо, звичайно, можете, поступайте в якийсь Шевченка, Український католицький університет чи щось з цієї ліги. Але навіть якщо не зможете, все рівно в університета багато плюсів. Візьмемо найгірший варіант. Допустим, ти поступив в університет, де викладачі абсолютні дебіли, досі викладають там на Visual Basic, програма не оновлювалась з двохтисячних років і, ну, знаннями там і не пахне. Навіть в таких умовах ти зможеш витрачати час з користю. По-перше, це твої одногрупники. Вони ж поступали сюди не для приколу, ну, частина з них точно. Отож, як мінімум з всієї групи двоє-троє людей гарантовано знайдуться, які також горять програмуванням. І якщо ви згуртуєтесь, то зможете банально вчитись один об одного. Хтось один знайде якусь цікаву мову, технологію, принесе, покаже, інші захопляться, почнуть робити, в одного не виходить, інший попробує, в нього вийде, передасть тому, той передасть тому. І так ви один об одного карабкаєтесь і вчитесь, без жодних викладачів. Просто група однодумців. Ще ви можете банально почати дивитись курси від Ліги Плюща, тобто там Гарвард, ем ай ті і інші. І вони дають безкоштовні курси з дуже-дуже якісною освітою. Деякі з них, правда, є платні, і для сертифікатів треба заплатити, але, ну, знання можна отримати. Причому заплатити треба не так багато. Подумайте, знаходячись в якомусь задрипаному університеті, який всім забутий, ви будете в тому ж приміщенні получати освіту, яку дають найкращі вузи в світу. Ну, тобто, найкраще, кращого вже немає. Це топ, вищий. Але треба розуміти, що якщо ти в універ не підеш, можливо, ти знайдеш однодумців. А якщо не знайдеш, то вчитися самому буде дуже важко. Місцями мотивація падає. Якщо немає іншого, хто це вже пройшов і може підказати, або є з ким просто поговорити, то, ну, самостійно рухатись буде надзвичайно складно. Тому команда, яка абсолютно так само довбанута на програмування, як і ти, дасть просто суперовий буст до навчання. Врешті-решт, ця команда довбанутих може стати шикарним стартом для твого проекту чи стартапу. Власне, дуже багато стартапів так і починались. Microsoft, Google, Facebook, MapPath, Grammarly – всі вони почалися командою одногрупників. Ну, правда, мій стартап Cargofy не одногрупниками почався, але не згадати про свій стартап я не можу. Чекніть, скоро можете нас почути в... А, Форбсі вже були. Ну, гаразд. Ще десь почути. Тому, поступивши в універ, пам'ятай, що одногрупники – це величезна цінність. І старайся не замикатись в собі, як би важко не було вийти на світ і з кимось спілкуватись, старайся спілкуватись максимально з одногрупниками, тому що ком'юніті – це Ну, напевно, друге місце після самого диплому, яке тобі може дати універ, якщо і не перше місце. Дякую всім спонсорам за підтримку каналу. Наразі більш технічні відоси виходять виключно для спонсорів, тому, якщо є бажання, приєднуйтесь, дивіться. І ще ви зможете отримати доступ до чату спонсорів. Там я ділюсь більш особистою інформацією і планами. Так що, якщо хочете мене підтримати, всі посилання в описі. Але перейдемо до навчання. В чому головна фішка універів в порівнянні з курсами? Це те, що вони самі називають Т-подібний спеціаліст. Якщо взяти букву Т і її перевернути, то получиться твоє знання в універі, де ось ця ніжка від букви Т – це головна спеціалізація, яку дає універ. Але окрім того, що ти вивчаєш головну спеціалізацію, в тебе ще є оця шапочка від Т, яка перевернута. Запам'ятали, Т перевернута ніжка шапочка. І шапочка – це додаткові знання, які не стосуються напряму твоєї спеціалізації, але які ти вивчаєш в універі паралельно. І якщо продовжувати аналогію, за рахунок оцієї перевернутої шапочки в букві Т, ти як спеціаліст не падаєш. Тобто, якщо покласти тебе, то в тебе знання будуть мати доволі хороший фундамент для того, щоб не розлітатись, як тільки хоча б на крок відійде від основної спеціалізації. Тобто ось цей фундамент – це широкі, але не глибокі знання по сферах, які не відносяться до твоєї спеціалізації напряму. І на курсах тобі ніколи не дадуть ось цю широку спеціалізацію. В них по таймінгу, в принципі, не хватає часу, щоб і основну спеціалізацію достатньо глибоко пройти як теорію, так і практику, тому різні курси акцентуються по-різному. Хтось глибше в теорію, хтось глибше в практику. Але якщо ти вже закінчив універ по іншій спеціальності, то шапочка від букви Т в тебе є. І, допустимо, в тебе ось тут стоїть там радіотехніка. Відповідно, пройшовши курси програмування, ти зможеш просто наростити додаткову ніжку з глибокими знаннями. Ну, якщо це, звичайно, хороші курси програмування. А ще універ дає знання доволі плавно. Ну, звичайно, після школи може здаватись занадто стрімко, але в порівнянні з хорошими курсами програмування дуже плавно дає знання. І в тебе є час, щоб більш детально розібратись з інструментами, а не там за ніч вивчати, як користуватись докером, щоб швиденько попасти на роботу. І в результаті ти можеш фундаментально і глибоко проникнути в сам механізм роботи і зрозуміти, як це працює, а не просто прив'язатись до інструментів і знати, яку команду вести або куди тикнути, і більше нічого не знати. Тобто, коли замість докера прийде інший інструмент, ти дуже легко його опануєш, тому що сам фундамент будеш знати. Або з е, JavaScript прям яскравий е, приклад. В нас використовувався для збірки Gulp, потім використовувався для збірки Webpack, потім на зміну Webpack прийшов Vite, і зараз на зміну Vite ми думали Turbopack, але потім Vite в Твіттері показав, що він так само швидкий, як і Turbopack, і вони не зовсім коректно провели тестування, тому зупинились на Webpack. Але ніякий перехід не викликав особливо сильної болі. Ну, по-перше, вони зручно зробили перехід, а по-друге, Оскільки були зрозумілі фундаментальні принципи, для чого ми що робимо і як збираємо, то ніяких проблем з зборкою і переходом на JavaScript не було. Допустимо, ти це все прослухав і все рівно хочеш піти на курси програмування. У мене для тебе два по ціні одного. Абсолютно ніщо не мішає тобі поступити в універ і паралельно пройти курси програмування. Це навіть буде в плюс. Як оправдання, мені казали, що ну, універ буде з'їдати дуже багато часу, і в мене просто не хватить фізично часу на те, щоб проходити курси програмування. Але come on, ну кому ви хочете напіздюкати? Часу завжди достатньо. В крайньому випадку, якщо дійсно буде такий величезний загруз, що тупо не хватає часу на програмування, поступи в універ, подивись, які з предметів найменш пріоритетні, якась філософія срана чи щось таке, і просто тупо забий на ці пари. Ось просто не приходь на пари, а замість них вчи курси програмування. Звичайно, перед тим, як забивати на пари і не приходити, постарайся все ж таки знайти менш пріоритетні справи, ніж універ, але якщо таки не знайшов, то забий на пари. Не готуй домашні завдання, не приходь на лабораторні, тупо забий на якийсь один чи декілька предметів. Бо якщо ти настільки задумався не поступати в універ, йти в курси програмування із-за того, що універ не дасть тобі часу на програмування, то, ну, сам подумай, найгірше, що може з тобою статись, це тебе виженуть з універу і ти банально спокійно закінчиш ці курси. А в найкращому випадку в тебе будуть і курси, і універ. І якщо ти не занадто будеш їбати, то в тебе точно будуть і курси, і універ. Тому навіть не смій виправдовувати, що я не хочу поступати в універ, тому що треба пройти курси програмування, на які не буде часу в універі, а курси програмування дають краще знання, ти можеш отримати все на раз. І якщо ти такий, ну, можна поступити в універ, в принципі, знайти, а в крайньому разі просто потратити час, то я дам тобі ще кілер фічу, навіщо поступати в універ. Це спецпрограми для студентів. Ну що, хто любить економити гроші, студенти люблять економити гроші. Тому величезні корпорації створили для студентів просто уйму ледь не безкоштовних продуктів, ну чому ледь, багато і безкоштовних продуктів або супергігантські знижки на якісь сервіси. Середовище розробки від JetBrains не по двісті дев'яносто доларів, а безкоштовно. Причому ти безкоштовно будеш брати там три роки поки в універі, ну або більше років поки в універі, а потім будеш платити знижкою сорок відсотків, тому що ти вже три роки брав їх продукт. Ось DigitalOcean дає двісті доларів на сервери безкоштовно. Можна взяти сервак за п'ять доларів і дуже довго робити всілякі експерименти, вбивати його, наново піднімати і просто гратися з тим, як що робити. Це ж фактично рік безкоштовних серверів, щоб експериментувати. Якщо будеш трішки економним, то на всі три роки хватить. GitHub Copilot, ну як і практично всі інші продукти GitHub, вони повністю безкоштовні для студентів. Реєстрація доменів в зоні Tech і Life також безкоштовна. Stripe для студентів не бере комісію за перші тисячу зароблених доларів. Тобто ти можеш зробити стартап, підняти там Stripe і продавати щось за два долари. І поки не назбирається перша тисяча, тобто поки стартап не розженеться, то ніякої комісії Stripe не забере. І окрім цього ще тисячі різних продуктів, які даються з величезними знижками або безкоштовно конкретно для студентів. І з таким паком інструментів ти зможеш економити прям декілька тисяч доларів в рік. І не Трястись над кожною копієчкою в своїх експериментах, а сміливо експериментувати, профукувати гроші, але не на казино, а на серверах. І далі експериментувати, експериментувати, пробувати, продовжувати. Бо сам подивись, компаніям цей підхід також дуже-дуже вигідний. Якщо ти, будучи студентом, попробуєш їх продукт, він сподобається, і ти далі станеш високооплачуваним спеціалістом, то швидше за все ти будеш пропагандувати і залишишся на цьому продукті. Тому, ну це він-він, вони дають зараз знижку, ти потім, зацінивши їх продукт, починаєш його купувати. Тому, якщо ти ось-ось закінчив школу, то дуже раджу тобі поступати в універ. В найгіршому випадку ти, ну, просто зможеш його кинути і зайнятися іншими справами паралельно. Але якщо ти вже маєш іншу спеціалізацію або в сорок років вирішив свічнутися і стати програмістом, то, ну, окремо поступати на програміста в універ, ну, немає ніякого сенсу. Він забирає час, а залетіти в професію можна набагато швидше. Більше того, уяви, як обідно буде, коли ти після сорока років поступаєш в універ, відчуваєшся там три роки, і на третій рік розумієш, що е, ну, програмування – це не твоє. Тому для всіх, хто там вже дорослий, я рекомендую зробити такий підхід. Ви пробуєте запрограмувати свої рутинні речі. Якщо ви на роботі чимось займаєтесь, що можна запрограмувати, пробуйте програмувати це. Власне, стик ваших поточних знань, які вас точно накопили за ці роки, і програмування може бути дуже необхідним певним конкретним компаніям. І це буде прям кілер фіча ваша. Ну, і пам'ятайте, завдяки ай бі ем ми маємо ThinkPad. А ThinkPad – це що? Це найкращий ноутбук, який я бачив. Після MacBook, звичайно.